Чого ми починаємо з міського голови? На нього в мене складено
Таня, паркуй все зразу вже голову ложи.
Ну, може так.
Тихо, тихо.
У нас десять міських кандидатів на голову.
на, на одного із кандидатів на міського голову складений акт членами комісії, моєї комісії, що він їздив по з переносною скринькою і була, ну, типу, агітації за нього.
То типа чи агітація?
Да. Ось, Вася, зачитай, пожалуйста.
Коли їздив скринькою на виборах, уточняйте правильно.
Со скринькою, да. Да, да, скрин... Я ж говорю.
Період виборів, да?
Да, да, немає права, да,
Період виборів.
Під час виїзду виїзної
порушення, да.
Порушення.
комісії,
Це
Валентин Григорович,
в склад якої входив я,
порушення. Тихо, підождіть.
Валентин Григорович, питання. Він но- носив у руках вашу скриньку?
Ні, він не в руках. Він присутствував при цьому, заходив в хати і все. Це вам все об'яснить.
Тиск був, підкуплення було.
А?
Тиск був, підкуплення було.
Тиску нема, ось людина, яка їздила з ним і вам розкаже. Сейчас я що хочу вам сказати. Я це е, акт цей не міг сам вирішити із своєю виборчою комісією. І вам уже не міг її сюди доставити через те, що він приїхав, не приїхав дуже пізно і закриття виборчого участка, так що, будь ласка, зачитаю вам це, послухайте і будете приймати рішення.
не при...
Це все сказали?
Да, да, я все.
Зачитайте, пожалуйста.
Ось, все, пожалуйста,
Та підожди,
Сказати.
Вася писав.
Оля!
Я хочу бути додому.
Бистріше не буду, я читати.
Значить, коли ми виїжджали з- і прибули
Тихенько, тихенько.
у вісімнадцять тридцять за адресою вулиця Свердлова, сорок, де проживає сім'я Бакалових. Там Іда Бакалова і Андрій Бакалов, да?
Свердлова сорок.
Свердлова сорок. В даному будинку Кір'янов, вони спиталися, чи він проходить це, він да, і вказував, вказав бюлетні, п'ят, що під п'ятим номером він знаходився, він і його брат. Все.
Ну, типа,
То ви приїхали в будинок, а він там уже був?
Він указав, де проголосувати, да, я так
Ні, вони
да, да,
поняла?
рухалися постійно на своєму транспорті за нами.
да, да. Ну, на бюллетне показывал транспорт.
Тобто, крім членів комісії, у машині не було нікого.
Он
Вони